У Пенітенціарній академії України відбулися два спеціалізовані тренінги у гібридному форматі, присвячені питанням динамічної безпеки та збирання оперативної інформації в установах виконання покарань. Тренінги були організовані для студентів, курсантів і магістрантів академії, а також окремо для слухачів Інституту професійного розвитку, науково-педагогічного складу та персоналу. Загалом у тренінгах взяло участь близько двохсот осіб. Головною метою цих заходів стало підсилення інституційних знань та розвиток практичних навичок відповідно до міжнародних стандартів підготовки фахівців пенітенціарної системи. Навчання проводив міжнародний експерт управління ООН з наркотиків і злочинності, співавтор профільних посібників доктор Шейн Брайанс. Щоб навчання проходило максимально комфортно та ефективно, представники управління ООН забезпечили повний супровід перекладу протягом всього візиту. Учасники мали змогу ознайомитися з новими україномовними посібниками, отриманими Академією від міжнародних партнерів, а також з можливостями електронної платформи Spark. Пенітенціарна академія України щиро вдячна міжнародним партнерам та представникам управління ООН за методичну, практичну та організаційну підтримку у проведенні цих заходів, спрямованих на розвиток та вдосконалення фахової освіти для пенітенціарної системи України.